Підозрюваного у вбивстві активіста Дем'яна Ганула. Ним виявився 46-річний дезертир, житель Одеси. Подробиці резонансної справи можемо почути просто зараз. До вашої уваги брифінг голови Нацполіції Івана Вигівського.
Ми розуміємо, що ця особа мала таку громадську позицію активну, наш потерпілий, і не виключаємо, що цей злочин вчинений на замовлення російських спецслужб. Але всі мотиви будуть встановлені згодом. Які є питання?
Питання, колеги.
Питання є. Дем'ян Ганула неодноразово казав, що він просив у поліції охорону, проте жодного разу йому його не надавали. Можете сказати, чи надавалась йому все ж таки охорона, бо це такі заклади, які не розголошуються?
Сьогодні в певних ЗМІ, там, в телеграм-каналах ми бачили цю новину, але керівник Служби безпеки області сказав тільки що, що дійсно було його звернення, і в рамках цього звернення задокументовано особу, яка зараз перебуває під вартою. Слідство вели тоді слідчі Національної поліції, Служба безпеки оперативно супроводжувала і сприяла розкриттю цього злочину. І якраз після того, як цю особу було затримано, більше з будь-якими зверненнями щодо особистої охорони Ганул не звертався. Наскільки ми за цей час підняли ті документи, які в нас є в наявності.
Була інформація Україна. Була інформація про те, що затриманий має відношення до війська, до того, що була інформація, що він начебто дезертир, чи підтверджується це?
Так і є. Особа 1978 року народження, він військовослужбовець однієї з військових частин. 23.02.2024, 25, вибачте, оголошений в розшук як особа, самовільно залишивши військову частину. Він дезертир. Дякую.
Дякуємо, колеги.